Яка різниця між цими двома знаками? Друзі, хоча обидва знаки, вони називаються початок населеного пункту, але різниця все-таки є. Отже, знак на білому фоні, початок населеного пункту, він вас інформує, що ви в'їжджаєте в населений пункт, а отже і швидкість ми повинні завчасно перед в'їздом в населений пункт зменшити до 50 км за годину, тому що ми з вами пам'ятаємо, що на території населених пунктів швидкість повинна бути не більше 50 км за годину. А що стосується синього дорожнього знаку, то це ми в населений пункт не в'їжджаємо. Досить часто на синьому фоні знаки встановлюються, коли ми проїжджаємо повз ці населені пункти, тобто вони знаходяться десь поряд біля цієї дороги, і якщо ми не змінюємо напрямки руху, нікуди не звертаємо, то ми продовжуємо собі рух з тою швидкістю, з якою нам дозволено рухатися на тій ділянці дороги. Тобто, якщо ви, припустимо, їхали зі швидкістю 90 за межами населеного пункту і бачите знак на синьому фоні, то ще раз повторюся, швидкість ми не зменшуємо. Якщо ви хочете знати ще більше про правила дорожнього руху, вивчати їх якісно, не забудьте підписатися, ну і натиснути вподобайку цьому відео.